Привіт! Мене звати Оксана і ви завітали на мій канал, де я готую смачні страви. І сьогодні я пропоную вам дуже смачний рецепт гарбузових налисників з сиром. Цим рецептом я користуюся вже дуже давно, рецепт перевірений та вдалий, тож ласкаво запрошую на перегляд. В мене сьогодні гарбуз мускатний. Вибрала я його тому, що в нього дуже яскрава м'якоть та він солодкий на смак. Має приємний мускатний аромат та шкірочка в нього м'яка, що полегшує роботу з ним. Очищаю гарбуз, нарізаю невеликим кубиком. Далі мені знадобиться сотейник. чотириста грамів гарбуза я нарізала на ось такий кубик. Заливаю одною склянкою води. Відправляю на вогонь та буду проварювати до м'якої консистенції. Пюре приготувалося, воно стало м'якеньке, тепер я його потовчу товкушкою до однорідної консистенції. Знімаю цедру одного апельсина, знімаю тільки помаранчеву частину, не доходячи до білої, тому що біла буде гірчити. З'єднаю апельсинову цедру з яйцями. п'ятнадцять грамів ванільного цукру, дрібка солі, столова ложка цукру, розіб'ю яйця. Змішаю яйця з гарбузом. Гарбуз у мене вже охолонув, він такий теплий. Перемішаю. Тепер додаю один літр молока. Перемішаємо. Вводжу потрохи просіяне борошно. Додаю декілька столових ложок олії без запаху, аби наші млинці не приставали до сковорідки. Та залишу постояти на хвилин двадцять. Тісто постояло двадцять хвилин.
Ось подивіться, які вони піддатливі, те, що треба в моєму випадку. Так як я буду скручувати маленькі налисники, ці налисники не будуть рватися при скручуванні, і вони досить тоненькі. Для начинки нам знадобляться такі інгредієнти: творог, родзинки, шкірочки апельсина та лимона, цукор, одне яйце. Творог розімну виделкою. Можна пробити і блендером, але мені така консистенція більше подобається, коли я розминаю виделкою. А ви ж уже робіть так, як ви полюбляєте. Можна і через м'ясорубку перекрутити. У мене творожок м'якенький, свіженький, тому я його розминаю виделкою. До творога додаю одне яйце, сто грамів цукру, перемішаю, додаю шкірочки апельсина та лимона, одна столова ложка, та сто грамів родзинок. Все гарно перемішую, та наша начинка готова. Далі беру підходящу форму та шматочок масла, у мене грамів десь сорок-п'ятдесят, та гарно її змащу маслом. Тепер наші налисники розрізаю на чотири частини. На кожну четверту частину накладаю по одній такій гарній ложечці, чайній ложечці начинки. Такою, з гіркою. Та починаю формувати налисники. Налиснички в мене будуть ось такі маленькі, невеличкі.
Наступним етапом я зроблю заливку для наших налисників. І так, нам знадобиться одна банка згущеного молока. До згущеного молока додаю вершки двісті п'ятдесят мілілітрів. Все перемішаю і заливка готова. Якщо у вас немає згущеного молока, просто візьміть трохи більше сливок і додайте в них цукор. Заливаю налисники. Заливки має бути вдосталь. Ось так. Відправляю до духовки налисники. Духовка у мене розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ну от налисники і готові. Вони вийшли дуже ароматні, смачні та, головне, ніжні. Просто тануть у роті. Раджу вам приготувати такі налисники. Я ще за цим рецептом налисники проварюю в казанку. Все те саме роблю, тільки на дно казана кладу один цілий налисник, аби налисники ненароком не пристали. Та проварюю з моменту закипання близько п'яти хвилин. Ну от і відео дійшло свого фіналу. Якщо сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, діліться враженнями в коментарях, ставте вподобайки. Вам не складно, а мені приємно. Ще попрошу вас написати, з якого міста чи країни ви дивитеся мене. Мені буде дуже цікаво, та я завжди відкрита до спілкування. Дякую, що приділили мені свій час, та до зустрічі в наступному відео.